Після успішного розкриття справи про смарагдове намисто репутація Percivald Шерлока Кетса злетіла до небес. До нього почали звертатися із найзапутанішими та найдивовижнішими справами. Наступне розслідування чекало на нього у самому серці Києва. Справа, що сколихнула весь Поділ, стосувалася зникнення золотого дзвону. Цей дзвін, що висів на дзвіниці старовинної церкви, мав дивовижну властивість. Його чистий дзвін розганяв туман над Дніпром і приносив гарну погоду. І ось однієї туманної ночі дзвін зник. Місцеві вірили, що його вкрали водяники або підступні духи туману. Але Percivald, наш незмінний прихильник логіки, шукав більш земні докази. Етап перший – аналіз місця злочину та дедукція. Percivald піднявся на дзвіницю. Жоден замок не був зламаний, а мотузка для дзвону була обірвана, а не перерізана. Спостереження 1. На товстих дерев'яних балках, де висів дзвін, були сліди глибоких подряпин, але вони не були зроблені кігтями. Дедукція. Дзвін знімали дуже грубо, можливо, інструментом із зазубринами. Спостереженням 2. На кам'яній підлозі біля обірваної мотузки лежало кілька крихітних, майже невидимих пір'їнок сіро-бурого кольору. Це були не голубині пір'їнки. Спостереження 3. На вікні, що виходить на Дніпро, був ледь помітний слід солі та іржавого металу. Percivald з'єднав ці факти: грубі подряпини, пір'я, сіль та іржа. Мурр! Це була робота не одного, а цілої зграї, промуркотів він, і вони не люди. Етап 2. Визначення підозрюваного. Запах солі та іржі вказують на річку. Пір'я вказувало на істоту, що вміє літати. Percivald згадав дивні міські байки про грубу зграю старих злих воронів, які оселилися в покинутому річковому порту та славилися своєю любов'ю до блискучих речей. Percivald вирушив до порту. Туман, як назло, став густішим. Детектив біг берегом, уважно принюхуючись. Він знайшов слід. На вологому піску були глибокі відбитки пташиних лап, що вели до покинутої баржі, що застрягла у мулі. Етап 3. Розкриття таємниці. Залізши на баржу, Percivald побачив їх, грубу зграю. Старий ворон ватажок сидів на купі іржавого металу, а поряд із ним, ледь прикритий старою сіткою, лежав золотий дзвін. Ворони не збиралися його використовувати, вони просто хотіли, щоб він був їхнім і нічий більше. Вони несли його, перехоплюючи дзьобами і лапами, звідси й подряпини, а мотузка обірвалася від ваги і тертя об балку.
Percivald не став битися. Він знав, що сила не в кігтях. Він почав голосно муркотіти. Але це було незвичайне муркотіння. Це був гіпнотичний вібраційний тон, який використовують мудрі коти для заспокоєння. Ворони, що звикли до криків і сварок, були здивовані. Ворон-ватажок почав відчувати дискомфорт від чистого гармонійного звуку. Він зрозумів: цей рудий кіт не просто бореться, він змушує відчувати провину. Через кілька хвилин ватажок, не витримавши, підштовхнув дзвін дзьобом. Percivald переконав його, що справжній скарб – це спокій, який приносить дзвін, а не сам метал. Дзвін було знайдено і повернуто на місце. Коли він знову задзвонив, туман над Дніпром одразу розсіявся, а Percivald, наш Шерлок Кетс, зробив важливий висновок. Найкращий доказ – це психологія, а найефективніша зброя – це воркотіння. Яке наступне запутане діло чекає на нашого детектива? Можливо, це буде справа про викрадену совість мера? Або таємниця зниклих риб у ставку?